Де я? Ця картина – це такий собі квест. Квест з англійської «пошук». Отже, ця картина цікава своїм ракурсом, у якому глядач може побачити всіх учасників цієї події. Побачити, а головне зрозуміти, де саме я. Прокуратор виводить Ісуса після тортур до натовпу зі словами «Ось чоловік». Все це відбувається у дворі преторії, простір із колонами, арками та східним архітектурним колоритом. На картині два рівні. Піднесена платформа, де стоїть Ісус і Пілат, та збуджений натовп знизу. Світло падає на Христа. Він є центром композиції, навіть якщо геометрично не в центрі полотна. Багряниця, терновий вінець, руки зв'язані. У руці тростина, ось твій жезл, ось твоя влада. Ісус не відкинув тростину, не зламав її, не кинув назад. Він прийняв знак глузування і цим перетворив його на знак істини. Тростина в його руках стає не символом слабкості, а викриттям людського уявлення про силу. Моє царство не від світу цього. Вони хотіли приниження, а отримали дзеркало. І це дзеркало й досі болить. Постать Ісуса спокійна, обличчя зосереджене, його мовчання сильніше за крик натовпу. Понтій Пілат, одягнений у світлий римський одяг, стоїть поряд із Христом. Але чому його права рука мені нагадує м'ясника з супермаркету? І за законами супермаркету він таки правий. Його жест ніби пояснення або виправдання. Ось чоловік. Обличчя суміш вагання, страху і відстороненості. Він не кричить, він дистанціюється. Він по-своєму правий. Римські воїни стоять по обидва боки, озброєні списами. Спокійні, дисципліновані. Вони символ державної сили. Один із них дивиться на натовп з суворою байдужістю. Але є й ті, хто вагається, хто з підозрою, а хто із вражаючим просвітленням. На нього навіть падає світло від Христа. Але і поряд з цими важливими акцентами глядача постійно переслідує бажання озирнутися на натовп. Він притягує наш погляд.
привертає своєю впізнаваністю. Всі ці реакції не змінилися і сьогодні. Від бажання бути зціленим, бажання отримати своє, він навіть простягає руку і кричить «Дай!», до глузування, ненависті за те, що не дає і не такий, до жаху і небажання бачити цього. І врешті-решт розуміння скоєного. Кров його на нас і наших дітях. Все це не просто історична мить. Автор ставить глядача серед натовпу. Ми не стоїмо поруч із Христом, ми стоїмо знизу. І питання картини не що зробили вони, а де я? Але є і відповідь. Недаремно серед натовпу Діва Марія і учень, якого він любив. І фігура, яка молиться.